Доброго ранку, діти! Запрошую вас на прогулянку до весняного лісу. Подивіться, як чудово навколо. Послухайте, як чудово співають птахи, розсівшись на дерева. Порахуйте, скільки пташок сидить праворуч на дереві ось тут. Правильно, три пташки. А скільки пташок сидить ліворуч на дереві? Ось тут. Одна пташка. А на якому дереві сидить пташок більше? Праворуч від доріжки чи ліворуч? На дереві, яке розташовано праворуч від доріжки, сидить пташок більше, ніж на дереві, яке розташовано ліворуч від доріжки. Але ось прилетіла пташка і сіла на дерево зліва. Скільки тепер пташок сидить на дереві зліва? Дві пташки. А на якому дереві зараз більше пташок? Справа чи зліва? Справа пташок більше, ніж зліва. А наскільки пташок більше справа, ніж зліва? На одну пташку більше, тому що справа на дереві сидить три пташки, а зліва тільки дві. А скільки всього пташок сидить на обох деревах? Всього п'ять пташок. Подивіться, прилетіла ще одна пташка і сіла зліва на дерево. Скільки тепер пташок сидить зліва? Три пташечки сидить зліва на дереві і три пташечки сидить справа на дереві. Тобто і на одному, і на іншому дереві пташок сидить порівну. Однакова кількість. Діти, а відгадайте, хто сховався на цій галявинці за кущиками? Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це сховався, діти? Зайчата, правильно. А порахуйте, скільки ви бачите заячих вушок? Нарахували? Скільки ви нарахували? Шість ушок. А скільки ж там сховалось зайчат?
Троє зайчат. А чому ви так гадаєте, що зайчат тільки троє? Тому що у кожного зайчика по два вушка. Молодці, діти! Ви правильно порахували зайчат. А зараз подивіться, скільки квітів на цій лісовій галявині. Порахуйте, скільки квітів ви бачите. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять квітів. Число п'ять позначається цифрою п'ять. Ось так вона виглядає, ви вже знаєте. А тепер придивіться уважно. Кожна квіточка позначена цифрою. А чи по порядку розташовані квіточки? Ні, не по порядку, тому що вітерець розбросав їх по всьому полю. Тож давайте розташуємо квіточки по порядку. Тож на перше місто ми розташуємо квіточку з цифрою один жовтого кольору. На друге місто розташуємо квіточку з цифрою два червоного кольору. На третє місто квіточку з цифрою три блакитного кольору. На четвертому місці квіточка з цифрою чотири рожевого кольору. І на п'ятому місці квіточка з цифрою п'ять синього кольору. Діти, а скажіть, квіточка з якою цифрою розташована між квіточкою жовтого кольору і блакитного? Квіточка з цифрою два. А квіточка з якою цифрою розташована між блакитною квіточкою і синьою? Квіточка з цифрою чотири. Якого кольору квіточка розташована між цифрами два і чотири? Блакитного кольору. А якого кольору квіточка стоїть на першому місці? А на останньому? Молодці, діти! Подивіться, до наших квіточок прилетіли бджолки збирати мед. Кожна бджолка позначена цифрою. Визначте, будь ласка, яка бджолка до якої квіточки повинна сісти збирати мед.
Молодці ми, діти, правильно впорались з завданням. А зараз давайте перепочинемо на галявині. А поки ви будете перепочивати, я вам загадаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Згодні? Тож почнемо. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Скільки всього півників, діти? Правильно, два. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі то скільки вух? Чотири вуха, молодці діти. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки. Діти мами дарували, скільки квітів в неї стало? Порахуйте, скільки всього квітів? Правильно, п'ять. Недалеко від паркана виросло аж три тюльпана. Потім виросло ще два. Скільки квітів? Хто вгадав? А всього квітів п'ять. Молодці. Ох, було ж у нас мороки, посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом птахів стало? Полічте, діти, скільки всього птахів? Так, всього чотири птаха. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю, там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. І не звідти дзвінкий сміх, порахуйте, скільки всіх. Правильно, три пташки. Три маленьких киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Порахували, діти, скільки всього кошенят? Правильно, чотири. Ось і закінчилась, діти, наша прогулянка весняним лісом. Пригадайте, що ми робили під час прогулянки? Рахували пташок, рахували квіти, рахували бджолок, а ще відгадували загадки. Чи сподобалась вам прогулянка? До нових зустрічей, діти!